У мене очі розбігаються. Тут така краса. Просто вау. Щось якось не кидається в око в темряві. Князь манюнький такий. Ні, ну прикольна піч. Ой. Єфім на моєму моті їде до чортового каменя. Ой, як класно! Слухай. Тут чудово.
В якомусь італійському дворіку.
А тут дивіться. Вау! Просто кайф який. Ось ця брама, де ми тільки що гуляли. Клас! Ти думаєш, це християни?
Ну, звісно, православні.
А там написано?
Звісно. Ну да.
13-та стація. Ісуса знімають з хреста. Там немає ж наче. Виїжджаємо з цих кам'яних джунглів. Ага, зараз їдемо до мами, віддамо їй ключі. Бо ми їдемо на тиждень, у мене там квіти лишилися. Треба буде їх поливати трошки, бо така спека почалася. О, машинка. Привіт проєктувальникам таких дворів. Хто це проєктував, я не знаю, але я їм бажаю жити в таких дворах, які вони спроєктували, де немає місця ні пішоходам, ні машинам, нічого. Сьогодні спекотний день, але обіцяють дощі. Післязавтра вже грози обіцяють. Якраз там біля Львова, а ми якраз туди і їдемо.
Тож ми взяли всі свої дощовики. Так. Да. Оце моє улюблене місце. Ну, мені подобається тут їхати. Тут і мости, і ти їдеш і під мостами, і на мосту. Класно.
Ось і прийшов час згадати, яким було наше минуле літо.
Я записую зараз.
Чесно кажучи, до цієї мандрівки ми були не дуже готові морально, принаймні я.
Який тут вид гарний відкривається.
Весна була холодна, літо почалося пізно, а ми так загрузли в роботі, що не помітили, як прийшло справжнє тепло і час відпустки.
На правий берег. Вон, батьківщина.
Але добре, що вона є, і можна хоч трохи відволіктися від буденності.
Всім привіт!
Цього разу ми вирішили проїхатися невеличкими містами та селищами, які знаходяться навколо Львова. Раніше в наших подорожах ми просто не встигали туди доїхати, тому в цей раз виділили цілий тиждень на цей регіон. Сьогодні маємо доїхати до міста Острог, це десь 350 кілометрів, і там зупинитися на ночівлю. Якщо встигнемо, то ще сьогодні трошки прогуляємося містом.
Кові Київ, привіт! Це теж наші улюблені дороги, серпантиністі такі. Це ми їдемо до Круглика. Ой, їдемо знову через село. Такі села гарні. Я постійно, як їду тут, аж насолода якась. Тільки що проїжджала двір, весь у квітах. Аж над дорогою квіти звисають. Так гарно. Ось такі квіти. Лілії чи що це справа. Приємно, що люди слідкують за красою. Є така потреба у людей в красі. І вони її роблять. Класно.
Житомирська траса, рівна і нескінченна, впливає на мене як снодійне. І добре, що тут на дорозі є пончики, куди можна заїхати і трохи прокинутися.
Заїдемо на пончики, бо я вже засинаю. Щось ця траса мене настільки, як це, усипляє просто. Ага.
Заїхали на пончики. Пончики. Наші улюблені. Я вже говорити не можу, слухай. Я щось їду і сплю.
Ну давай.
Серйозно, засинаю просто.
Кави, пончики.
Мені треба кава, да. І солоденьке щось. Підняти глюкозку. Мені капучинка, а Єфіма мохіто взяв. Так, треба ще брати, бо я не наїлася. Ну, дуже смачно. Беремо ще. Клас, клас, клас. Ти собі один?
Угу.
Ага. А мені ще два. <laughs> Два з'їла, ще два хочу. Бо якось що їла, що не їла.
Смачного.
Дякую.
Продовжуємо закидатись пончиками.
І тобі смачного. Продовжуємо, так.
Да? Мені здається, ми їм таку рекламу, Оксана, зробили, що вони ще один ресторан там далі відкрили.
А, точно. За кілька кілометрів ще один такий ресторан є. Пончики.
Угу.
І з'явився він саме тоді, коли ми почали його знімати.
Рекламувати, так. Да. Угу.
Щось в цьому є. Мені хтось з підписників навіть казав, що вони теж сюди заїжджають вже.
Угу. Неоднократно казали.
Пончики й кава надали мені нові сили, і ми наїдені поїхали далі. Єфім на новому моті їде помітно жвавіше. Мені тепер доводиться його наздоганяти. Вирішили проїхати через Житомир, згадати місто і заскочити в магазин.
Скажу, ми зараз їдемо по Житомиру. Пам'ятаю, що в Житомирі пішоходи люблять бігати через дорогу в будь-якому місці, не на пішохідних переходах, а просто так навіть. Може, зараз же це змінилося, не знаю. Нам куди?
О, зелена блимає вже. Зупиняюся.
Коли ми їдемо кудись далеко, ми завжди шукаємо цікаві місця по дорозі, щоб не просто їхати, а ще щось новеньке побачити. Виходить, ми часто зупиняємося в дорозі. Так і зараз. Після Житомира ми поїхали в Баранівку, в той мотосалон, де ми купили мого воджика. Поспілкувалися з власником салону і поїхали далі, в Шепетівку. Це також по дорозі. Google показує там музей з цікавою назвою. Тож ми вирішили подивитися на нього.
Оце цією дорогою подібною ми їдемо вже годину, як не більше. Ми вже засипаємо просто. Вона вже набридла. Познімаю трошки Шепетівку. Ми тут ще не були раніше. Прикольне місто. Ой, такі будинки. Цікаві такі широкі вулиці. От люблю міста, в яких широкі вулиці. Щось мені подобається, коли широкі. Вони ніби для людей, ну, справді. Тут і ходити, і їздити можна. Не те, що у нас. Ой, а це що? Посередині оце? Що це? Ой, ух ти! А що це? Музей пропаганди? Нічого собі. А цей паровозик навіщо? Оце так штука. Треба дізнатися, що це. Паровоз? До чого тут паровоз? О. Как закалялась сталь.
Із-за ракетних ударів було пошкоджено склопакети.
Тут навіть ракетні удари були.
Угу.
А, ну я ж дивлюся, он скло розбите.
Угу.
Тю. А куди вони тут стріляли?
Це колишній музей Островського, а тепер називається музей пропаганди.
Ну, пам'ятаєш, що це Островський написав, як закалялась сталь.
Да, он з того ж боку є.
Да.
І що?
Ну, нічого. Кожна шкільна програма, всі повинні були його знати. Я пам'ятаю, як закаляла сталь. Мене батько, коротше, мені казав, типу, обов'язково прочитай.
А я не пам'ятаю, я читала чи ні?
Я почав читати, якась фігня, думаю, зачем мені читати, що там таке?
Дітям ця пропаганда не лізе.
Ну да, по суті, а він же, виходить, був пропагандистом, да? Островський, ну, радянським пропагандистом. І тому його.
Так що ось воно що. Музей Островського.
Бачимо такий он, кінотеатр Островського.
Да-да-да-да.
Ходімо вниз туди.
Тут все пов'язане з Островським. А чому? Він що, тут народився чи що?
Насправді Микола Островський тут жив деякий час.
Отак от. Ні, ну музей виглядає дуже цікаво. Аж прямо аж, ну прям цікаво-цікаво. Це я в дівчат запитала, що це за музей. Бо ми ходимо, ніде нічого не написано. Тут десь вхід, вони сказали, і там можна почитати.
Ходімо вниз до входу, да.
Угу. Ось це музей. Будівля цікава. Робили на славу, так, щоб запам'яталося. Побачили і запам'ятали на все життя. У зв'язку з аварійним станом зовнішніх стін музею існує небезпека травмування людей. Угу.
Бачимо, мозаїка
Мозаїка там сипеться.
випадає.
Ага, і там сипеться. Оці попередження про це. Уявляєте, музей Островського тепер музей пропаганди.
Як закалялась сталь, напевно, щось там з залізницею було пов'язано, тому.
А, точно. Я коли спочатку побачила цю будівлю, я подумала, що це цирк. Ну, не це, я просто згадала цирк. <laughs> Можливо, ну, схоже просто.
Ну да.
Ну, формою. А оздобленням не схоже взагалі.
Це було. В Радянському Союзі написав якусь пропагандистську книгу, тобі музей тобі построїли, да.
Тобі музей зробили. Да, да.
А вражський пропагандист має десь віллу в Італії, знаєш, жиденька дуже.
Ага. Сучасні пропагандисти вже інші.
Да. Ізмільчали, да. Це ж за ідею працював.
Угу. Навіть не знаю, що сказати про це. Будівля вражає. Да. Все це дуже монументально, як росіяни люблять казати. Угу. А тобі не нагадує Шепетівка Вараш? Правда ж схоже? Це ми буквально позавчора були у Вараші. Ну, справді схоже.
Ой, тут бігають через дорогу. Яка класна дорога!
Ну тепер вже точно їдемо в Острог. Вже вечоріє, а ми ще хочемо десь поїсти і прогулятися новим містом.
Який вид на Острог. Купола, церкви, боже, скільки там всього. О, знову вузенькі вулички. Але є велосипедні доріжки. Це ж для велосипедів. Ще одне місто, в якому ми не були раніше. Острог. У нас головна. Так, що це у нас? Ух ти, яка будівля. Класно. Да, ми ж тут погуляємо ввечері. Їжа. Так, собачки, стійте там. <laughs> Класно, да. Згодна. Цікаво. Це ми зараз їдемо в готель, так? Угу.
Оксана!
Що?
Зараз хазяїва вийдуть.
А, це ж я. Боже, я так мріяла поїсти вишень.
Давай ще парочку штук зірвемо. На тобі. Тримай. Давай я тобі зірву.
Так незручно, так незручно. Але, блін, я так мріяла про вишні.
Але це ж вишня.
Ну все, досить, пішли.
Ну, три штучки. Не побачилися. У нас теж, до речі, я пам'ятаю бабушки, знаєш, ідуть люди, обривають.
Дякую.
Я кажу, бабушка, вони рвуть, бабушка, та хай рвуть. Типа, а що нам жалко? Я кажу, ну, типа, це ж наші. Ну, каже, так а що вони там з'їдять, тих вишень?
Оце ми в дитинстві теж бігали і обривали. Ні, деякі люди, деяким це не подобалося, і вони кричали. Я так скучила за вишнями. Я їх так любила в дитинстві. Червоні, стиглі.
Та щас тобі ще вишень знайду, щас будемо йти, щас побачимо.
Вона солодка. Оця та, що бордова аж.
Угу.
Клас. Припутень.
Ага.
Чи припутень?
Короче, величезний голуб.
Коротше, голуб. Великий голуб. Це ми нарешті приїхали в Острог.
І зараз йдемо до Острозького замку. Але я бачу там купола. Тобто зараз, мабуть, Острозький замок перетворився на церкву.
Ну почекай, може просто то вона на території. Привіт, щінок.
Привіт, Манюнь. Привіт. Угу.
Так, Оксана, він ще за нами піде.
Все, ми пішли. Бувай.
Це була погана ідея.
У нас нічого немає. Поки що.
Ну, типа буде йти за нами.
Да я думаю, він тут живе. Такий вухастик. Клас. Мури он вже. Мури є.
Хулігани приїхали.
Та блін, з голодного краю. А що, Київ зараз справді якийсь голодний край? У нас черешня коштує... Скільки у нас черешня коштує? Гривень 300 вона коштувала.
Та що в Новусі, короче, пів кіло черешні 200 гривень.
В розпал сезону.
А, да, помню.
Пів кіло черешні 200 гривень. Ну що це, бляха?
Да.
Не накупишся. Тому в цьому році взагалі без ягід, без нічого.
Ніхто не готовий. Зараз йдемо в замок, глянемо. Ну, просто і поснідати, а зараз ми просто там йдемо і об'їдаємо вишні, які бачимо прямо на вулиці.
Оце трошки назбирали в лісі, поки сюди їхали. Черниці назбирали. Ну, трошки там жменьку.
Оксані дуже сподобались вишні.
А тепер, блін, побачили.
А тільки ж...
Вау! Прикиньте, який він! Блін, він великий! Єфім, а ну підійди до нього, щоб порівняти твій розмір із ним.
Так а що?
Це башта лишилася, так? Але зараз ми не будемо тут зупинятися, тому що нам треба встигнути поїсти. А вже 8:44. Блін, ми, здається, вже не встигли. Зараз одну фоточку. Ну, дві. Угу. І біжимо. Біжимо їсти. Нам ще треба добігти до міста. Ну, до центру, бо тут нічого нема. Це ми поселилися знов десь на околиці, да? Міста.
Ну, не зовсім, ну що тут? Місто то маленьке.
О, ось воно вже. Там будиночки. Який будиночок. Балкон який з трояндами весь. Такий прикольний. А скільки квітів тут. Ось це вхід, Єфім.
Це до замку, да.
Да. Ну, це ми вже завтра сюди зайдемо, тут парк.
На архітектуру, подивись, башта зроблена. Чи це, може, вони так якось її реставрували, зробили таку.
Угу. Об'єднали. Ага, да-да-да.
Офігезно.
Можливо, так.
Картопляні крокети з моцарелою. Боже ж. Пательня з дерунами, курячі крильця, деруни зі сметаною.
У мене очі розбігаються. Тут така краса. Просто вау. Це Острозька академія. Корпус, академічний корпус. Яке воно гарне.
Клас. Паста карбонара, сир смажений, салат Цезар і салат грецький.
Цезарь.
І пиво.
Ну, це вже моє пиво.
Ну да.
Смачного тобі.
Дякую. Навзаєм. Дуже смачно нас нагодували. Ми завтра зранку теж сюди прийдемо поїсти. Національний університет, Острозька академія. Дуже гарно. Вона була заснована у 1576 році і починала своє існування з Острозької школи, а потім стала академією. Ні, ну вона така гарна.
Таке, знаєш, містечко мале, і тут є виш.
Просто.
Це так прикольно.
Алея слави поряд з академією. Вгадайте, що це? Ну, хто знає? Це музей друкарства. А взагалі це Луцька брама. Луцька брама зведена для захисту міста на підходах зі сторони Луцька. А тут парк.
Пам'ятник князям Острозьким, преподобному Федору у схимі, Костянтину Івановичу з мечем і Василю Костянтину з Біблією, встановлений у 2000 році в сквері на центральній площі міста Острог.
Отак.
А, поїхав.
Пік-пік. А, це той, кого ми винаймаємо житло, так?
Да, ну, володар готелю, грубо кажучи.
Клас. <laughs> Володар перснів.
Володар готелю.
Острог! Пішли там сфотаюся. Такий сквер. Прикольно. Соловей чи дрозд? Прикольно. Чуєте, співає? Хто це? Клас. Так співає. Дерев'яна церква.
Угу.
Тут стільки молоді сидить. Так багато.